Зробити заміри та встановити штору нескладно. Інструменти, які необхідні для роботи: рулетка, рівень, олівець, шурупокрут, свердла, дюбеля для гіпсокартону або бетону, в залежності від матеріалу поверхні, до якої монтується система, пістолет для дюбелів. Римська штора від торгової марки SUNNY відправляється в зібраному вигляді у захисній плівці для запобігання пошкодженню тканини. До стандартної комплектації штори входить два карнизи з тканиною, стінові кронштейни кріплення з кліпсою. Їхня кількість залежить від ширини штори, два пластикових ланцюжка і два обтяжувачі ланцюжка. Замір ширини проводимо згідно бажаної ширини тканини. Габарити римської штори Duet співпадають із шириною тканини. При використанні електродвигунів SUNNY ширина заміру не змінюється. Замір висоти проводимо згідно бажаного габариту готової штори. Частіше за все це буде висота від бажаного місця кріплення до підвіконня. Відзначаємо за допомогою будівельного рівня місця кріплення стінових кронштейнів, свердлимо отвори у зазначених місцях для кріплень. Оскільки в даному випадку стіна з гіпсокартону, використовуємо дюбеля для гіпсокартону Моллі, вставляємо їх в отвір. Використовуючи спеціальний пістолет для дюбелів, більш надійно закріплюємо дюбель у стіні. Фіксуємо кронштейни кріплення болтами. Зверніть увагу, що для зручності кріплення кронштейна ближче до стіни кліпсу можна повернути на 90 градусів, а після монтажу кронштейна повернути її у вихідне положення. Акуратно фіксуємо обидва карниза в кліпсах. Зверніть увагу на відповідну послідовність дій. Спочатку ми кріпимо карниз тканиною ближче до вікна, а потім той, що далі від вікна. Спочатку фіксуємо передній край кліпси у спеціальному пазу карниза, натискаючи на нього. Заводимо карниз назад, потім, зменшуючи на нього тиск, фіксуємо в кліпсі кріплення. За необхідністю центруємо штору відносно віконного отвору. Вона може рухатись в кліпсах вліво чи вправо. Звільняємо ланцюжки, регулюємо довжину ниток, зв'язуємо на необхідній відстані, фіксуючи вузли, та заправляємо їх у пази нижніх кілець. Зайву нитку можна обрізати, залишивши по 2 см для подальшого догляду за шторою. Перевіряємо роботу штори, опускаючи та піднімаючи обидва полотна почергово. Торгова марка SUNNY. Для вас ми підкорюємо сонце.